Я не червоний, я багряний, я не римую для партера, і це не рими, це є рани. Та я не мельник, я Бандера, мете снігами. Моє літо із батьківщини Симоненка, я до кінця йду, як Теліга, і вірю в крила, як Костенко. Я був, як ти, невидимо русифікованим, вважав у стаді себе стильним і підкованим. І з полтавського дивану у Москву забрів, не треба в здивуванні підіймати своїх брів. Я слухав музику, казав, какая разниця. Не думав, що напишу пісню, як наразі ця. Російські фільми вночі книгами долистую. І вже дитина говорить моя російською. Їхні зірки зривали оплески овації, і що не бомби та рак асиміляції. Невидимі кулі потрапляли в наші голови, були одягнені ми та культурно були голими. І ми та більшість, яка мовчала 8 літ, а може говорила тихо та не так, як слід. Та ось снаряди накривають золоті поля. Якщо ти зараз не прокинувся, то вже ніяк. Я не червоний, я багряний, я не римую для партера. І це не рими, це є рани. Та я не мельник, я Бандера, мете снігами. Моє літо із батьківщини Симоненка. Я до кінця йду, як Теліга, і вірю в крила. І все повторюється, люди, як уже було. Смерть дуже любить цілувати незалежного, того нескореного воїна, якого мить навіть не бачили, неначе того бога ми, який уперто свободу свою так не віддасть. Та ще походу рятує таких несмілих нас, таких невпевнених в бою і самовпевнених. В тилу під пивом, за столом і за паперами. Ми довго в стороні стояли, наче судді. Та я сповідую сьогодні в своїй студії. Словом підпалюю минуле і його золу. Кидаю римами цими під биту рило злу. І зеленіють моїх віршів несміливо.
Скажи, я бачив, ти так серйозно слухав.
Та ж увлекаюсь музикою, я ж меломан.
Так. Що ти зрозумів? Що ти помниш, ні?
Ну, посил теж, типа, як. Ну, таке на повістки, типу, з того, що, ну, з політичної ситуації, з цього всього.
Так.
Ну, піде, але, типа, та наче воно не так, типа, є таке, що. Ну, не знаю, стержня такого немає, наче ж.
Більш такий серйозний трек, так?
Ну, серйозно не моє, чесно. Немає якогось такого, не знаю.
Немає стержня.
Ну, да.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Тобто тобі не сподобалося, да?
Ну, вкусовщина, получается, да.
Вкусовщина.
Ну да.
Ну добре, але тобі конкретно сподобалося чи ні?
Ну, як сказати, так, середнячково.
Середнячково.
Да.
Що не сподобалося?
То от, ну, нема такого якогось, за що зачепитися нема.
Ізюмінки. Ага. А ти поняв слова, про що це було?
Ну, то в принципі, то поняв. Типа, ну,
Так, то про що? Що ти зрозумів? Які слова були?
за свою культуру топить треба, конечно, без, ну, тоже за повестку, за пропаганду тоже, наскільки воно було.
Так. Але про що цей трек був? Про яку тему був трек?
От, ну як об'яснити? Ну, типа, тоже за цю всю незламність, незалежність,
Ага.
як в основному багато де і співається.
Щоб Україна була незалежна, так?
Конечно, конечно, без, ну, щоб нічим не задушено було, як сказати.
Ага. Але ти якось. Ти вже знав цього виконавця чи ні?
Ні, перший раз чую, чесно говоря.
Перший раз його слухаєш.
Да.
Ага. Ну, а скажи, ти слухаєш реп, так? Скажи, веш, глядачам, який реп ти слухаєш, щоб вони розуміли, що тобі веш.
Та я
В кого хватає ізюминки, не?
то багато слухаю зарубіжного якогось, якийсь Tribe Called Quest, чи De La Soul, щось такого старенького.
А з українських щось слухаєш?
З українських та й, ну, пару альбомів Характера слухав. От, з якихось останніх у нього релізів у нього був на українській вже.
Ага, не знаєш.
От, а так, ну да, в основному, ну да.
Не знаєш, коротше, да, українських реперів.
Ні, ну якби чув, але в основному не углубляюсь так далі.
Що б тобі міг побажати українцям, хто буде дивитися? Бо це будуть дивитися вилучно українці, я гадаю, не?
Побажати, то не знаю, щоб все було добре.
Не знаю, що побажати.
<laughs> Та й все.
Ну давай.
Андеграунд треба ну, типа, підтримувати в любых начинаннях, я считаю, і все.
Андеграунд.
Конечно, конечно. Що именно у нас такого прямо андеграунду якогось таких движень мало. Ну, я так думаю.
Ясно.
Або, конечно, погано шукав, не знаю, але ну, та й все.
Ну, добренько. Добренько, дякую тобі. В общем, думка в нас така, що не хватило ізюминки, а що конкретно не хватило, не можу сказати. На мою особисту думку, Артем Лоік цей трек охуїтельно по смислу, по техніці, по накалу, по емоційній составляючій. Будемо шукати далі реакції, дивитися. Поэтому Артем Лоік, респект, йоу. Салют.
Стебла по тій дорозі, що веде лиш до самого себе. Друже, снаряди накривають золоті поля. Якщо ти зараз не прокинувся, то вже ніяк. Я не червоний, я багряний, я не римую для партера. І це не рими, це є рани. Та я не мельник, я бандера, мете снігами. Моє літо із батьківщини Симоненка. Я до кінця йду, як Теліга, і вірю в крила, як Костенко. Я не червоний, я багряний, я не римую для партера, і це не рими, це є рани. Та я не мельник, я бандера, мете снігами. Моє літо із батьківщини Симоненка. Я до кінця йду, як Теліга, і вірю в крила, як Костенко.
Вже кінець, не?
Угу, так.
Слухай, ну ми сміялися, коротше, в нас було добрий настрій, не? Щось ми трохи напряглися.
<laughs> Ну, бо така пісня.
<laughs> Така пісня, не?
Так.
Слухай, ну я так поняв, там глибокий смисл є, не? В цьому треку.
Так, дуже глибокий.
Що скажеш, тобі сподобалося?
Так, дуже сподобалось.
На що надихає цей трек, не? Бо так, віж, ми напряглися трохи.
На патріотизм.
На патріотизм. Ну хочеться зразу задонатити, бля, не?
<laughs> Так.
І їбашити русню, не?
На те, що є різниця, на якій мові ти спілкуєшся.
А що ти думаєш про виконання, не? Про техніку, про сам реп, віж, про технічну сторону? Бо я показував ось перед тобою був пацанчик такий з дредами, не?
Так.
Він теж це побачив, привіт йому передаємо.
<laughs> Привіт.
І <laughs> він казав, коротше, що в Артема Лоїка нема, типа, ізюмінки, не?
Ні, ну я знаю, ну, слухав Артема Лоїка ще з тих його перших пісень.
Так.
Він завжди мені подобався і не можу сказати, що немає в нього ізюминки.
Ну, в общем, він технічно гарно зробив, да?
Так. Ну, мені сподобалось.
Сподобалося. Ну, взагалі, віж, від 1 до 10, що відчуваєш, не?
Так.
Яку оцінку поставиш?
10.
10.
Так.
В общем, ми передаємо привіт Артему, не?
Так, передаємо привіт Артему.
Тьома заєбісь зробив цей трек.
<laughs> Так.
Віж, бо я не фанат Артема Лоїка, не?
Ну, я фанат, бо я кажу, я слухав його пісні ще, ну, там, російською мовою, коли був Майдан у 2014 році, ні?
Ага. Ага.
Тобто я давно слухав його пісні і знаю.
Віж, я не дуже слухаю, але цей трек б'є прямо в писк, не?
Так.
Тому я його вибрав. Шкода, що ми не дивилися відео, не? Не слухали, віж, на колонці.
Ну так, ну, бо так.
В следующий раз, віж, якщо зустрінемося, я візьму велику колонку і роз'їбашимо тут мануфактуру, не?
<laughs> Добре.
<laughs> Слухай, ну заєбісь, дякую тобі. Маю таке останнє питання, не?
<laughs> Так.
Що би ти міг побажати? Ні, скажи, що яку музику ти слухаєш, не? Щоб народ розумів.
Я слухаю реп.
Реп.
Загалом то різну музику слухаю, але переважно реп.
А якогось виконавця можеш, віж, порадити, хто не знає український реп?
Калуш, Ковка, так. То я дуже часто їх слухаю зараз.
Ясно. Слухай, ну добренько, останнє питання. Що би ти міг побажати всім українцям, хто буде дивитися?
<laughs> Віримо в перемогу, слава ЗСУ, слава Україні.
Так? Слава Україні! Героям слава, брат! Дякую тобі. Будем донатити, не?
Так.
Все, заєбісь, дякую.
<laughs>
Well, I'm fresh up out of jail with no job, so I still and rob. Creeping through them parks and running them bitches up off them boulevards. This the type of shit that'll make your click to get your ass in.
Oh, what you want to play? What you want to play?
Bitch, the motherfucking dividends. I'm that nigga to envy with that damn devil in me. Custas bucking these bitches down.